Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі і в новому році, тому що ви побачите це відео вже завтра, 1 січня 25 року, а ми ще проживаємо останній день 24 року. Я вже вклала Тьому спати, тому хочу приступати швиденько до готовки, до прибирання, тому що в нас ще не прибрано, нічого не наготовлено. Костя лише встиг зварити яйця, картоплю, а на мені зараз буде качка. А ще він встиг попилісосити диван і поїхав в магазин, тому що дещо треба було докупити. Поки магазини ще працюють, вони в нас сьогодні працюють до 15:00. Тому залишайтеся з нами і бажаю вам гарного перегляду. Вона в мене тут уже розморозилась, треба буде її... Я її не буду маринувати. Просто спеції, сіль, яблука і в духовку. Але мені здається, там ще є всередині щось в ній, тому треба буде дістати. Ну, коротше, буду займатися качкою. Все, качечка готова, я її тут натерла, особо спецій ніяких не додавала, тільки сіль. Тут ще можна було, там читала корицею, там іще чимось. У мене всередині просто яблуко і апельсин. Тому в минулому році я робила тільки з яблуком, в цьому році ще й з апельсином, подивимося, що вийде. І тепер буду відправляти на 2,5 години качечку в духовку. Та зона у мене пропилисосена. Залишилось тільки помити поли, я повтирала пиляку, провітрюється у нас, тому що дуже жарко. А в цей час Костя ріже салатик. Олів'єшечка буде, чи що?
Так.
А як же олів'є оце? Треба сучасніше. Чому ми олів'є готуємо? Правильно, тому що любимо олів'є.
Це так, але знаєш, я недавно бачив одну картинку. Типу, український стіл в Україні і український стіл за кордоном. Типу, український стіл в Україні реально такі сучасні, гарні, якісь такі сучасні столи з такими якимись цікавими смаколиками.
Цезарь там.
І за кордоном якісь голубці, якесь олів'є, там вареники стоять, борщ десь стоїть, знаєш, типу, ну що за кордоном воно якось. Ну да, щас є такий тренд за відмову від олів'єхи, від ще від чогось. Ну, це дитинство.
А на Різдво чомусь люди намагаються не міняти по традиціям пампушки, вареники, голубці і так далі. Ну, або якщо готують, наприклад, холодець на Різдво, ти що?
Треба ж пісне блюдо обов'язково.
Мені попалось відео в TikTok. Так захейтили дівчинку за те, що в неї там була сільотка під шубою, ще щось було, типу сало і так далі.
А взагалі треба, щоб люди робили так, як їм смачно.
Так.
Що я знаєш, що треба, що ми забули? Ми будемо сьогодні святкувати Новий рік. А пташки то у нас голодні. Треба піти дати їм їсти, тому я піду дам їм їсти, а ти подивишся за чому, добре?
Ну да, постав тільки біля мене.
Добре, зараз.
Хоча я практично закінчив уже. Ну, все одно постав.
Ну, зараз дам, та. Бо у нас тут Тьома ще спить. І треба, щоб за ним подивитися. Все, ось тобі синочок, я пішла.
Дякую.
Тут виникло дуже цікаве питання. У цьому кульочку було насіння для пташок. По-перше, де воно ділось? По-друге, воно все з'їдене. Щось мені здається, що тут, якщо тут грязне, брудне, щось мені здається, його з'їли миші. Прикольно. <laughs> Ні, насправді не дуже. Уявляєте? Я в шоці. Добре, що хоч це закрите. Бо це не прогризли, ні? Та ні. Ну, піду цього дам. Я погукала Костю для того, щоб дещо йому показати. Від чого він буде в афігі. По-перше, потримай чому. По-друге, диви. Це був пакетик із зерном. Ключове слово «був».
Ну.
Як ти думаєш, де він дівся?
З'їли?
А ти подивись. І другий афіг.
А що я должен побачити?
Ну, що з'їдено там все.
З'їли.
І другий афіг.
Що, миші чи що?
Заглянь, це селітра.
Всі літри.
А заглянь туди.
Всі літри.
Да, тільки обережно. Обережно. Вона должна бути біла. <laughs> Селітра. То відкривай. <laughs> Там нічого не повинно вискочити, я заглядала. Ти бачиш, що вони зробили?
Це гніздо?
Вони гніздо зробили. В селітрі. А я дивлюсь, там щось чорне. Я думала, чесно, я думала, що там миші, може, там уже подохли чи що.
Так, подожди. Не, ну як я, в принципе, понимаю, двері приоткриті.
Вони туди натаскали із гладіолусів, із ще що.
Не, ну это, в принципе, идеальное место.
От чому вони в хаті зараз у нас не живуть.
Хто?
Миші. Тому що вони живуть тут.
Ти думаєш, це миші?
Ну це миші, а хто? Це миші.
Це не криси, це миші. Ти в афії? Там дітей хоч нема.
Та ні. Та не може бути такого.
Та хто, зай? Хто? Це не пташки, це миші.
Від миші було б, извиняюсь, посліду мишачого. Тут нема посліду.
Зай, зай, це миші. Я тобі кажу, що це миші.
В селітрі.
Да?
Та ти ж хочеш, що миші в селітрі, ну, селітра вона що обжигає, коли до води касається.
Ну, а вона ж не касається до води.
А коли ти пісяєш і какаєш?
А вони що, в гніздо пісяють і какають?
Ну, якщо дітки, то та.
Ну, там діток нема ще. То вона готується.
Може не.
З Новим роком!
А це що, ти в шокі була, чи що розкидала?
Ну, це зараз буде йти годувати пташок.
Ну, прикольно.
Ну що, більша половина нашої роботи вже зроблена. Єдине, що нам треба ще повісити отут прикрашалки для того, щоб ми могли сфотографуватись і взагалі зафільмувати перед новорічну таку атмосферу. Чуєш це? Повісити прикрашалки на стіну. Там Happy Birthday мого дня народження чекає.
Ну, зачем міняти? Залишилось не так уже довго.
Ну, та сюди Новий рік. Давай.
Давай.
Є така от наліпка, ну, не наліпка, трафарет точно такий же, як і цей, тільки ще з такими блістінками, не блістінками, типу конфеті. І зірочки. Такі, як у нас в спальні зараз. То зірочки треба повісити. Ще мені треба ногті перефарбувати. А я, до речі, Тьому постригла. Трішки коротше, ну не прям якось так, не так. Ну, коротше, отут видно і ззаді видно, так?
Коли його як тата? Як тата, коли пострижеш?
Коли сам скаже. Ма, Тьом, а ну хвастайся.
Покажи пальчиком.
Кажи, що ти допомагав.
Покажи, що є. Покажи пальчиком.
Оце, та? Так. Каже, я допомагав. Я сміття виносив. І подавав, так? І зірочки, і Happy New Year. Ні, прикольно вийшло, мені подобається.
Гарно так.
А станьте ближче туди.
Подивись на камеру. Подивись на маму.
Ні, це світло треба буде в будь-якому випадку вимикати і вмикати, а це...
Щоб не цей, щоб не світило вже.
Ну так, воно просто все одно очі, там тіні, знаю, все таке. Так, а ми зараз хочемо
Їсти.
Зателефонувати бабусі, привітати її зі святами, з Новим роком. І потім будемо продовжувати, тому що в нас ще картопля не готова, канапки не готові, і ще багато чого не готове, тому будемо займатися, і тим паче, типу, ще й Тьомі треба буде їсти давати.
Кажи правду. Багато що у нас буде готуватися трішки пізніше.
Ну так.
Не обманюй людей.
Але ж не готові, але ж не готові.
План покажи. Не, так ми не повинні.
Люди вже святкують.
Та ми ж не всі люди.
У нас було <laughs> написан список, що сьогодні треба було зробити, там о котрій годині, тому ковбаса, сир, цезар і картопля, скумбрія, що очікує.
Закрой.
Ми тільки вклали Тьому спати. І так цілий вечір, якось в минулому році такого не було. В цьому році я не знаю. Вони хочуть все використати до Нового року.
Не знаю, я тобі скажу, що цей.
До 12-ї ночі? Де вікно брудне.
Що вони в цьому році почали бити ще й цей. Ще, напевно, годин в 5.
Ні, ну напроти нашого вікна це, звісно, прикольно, але я боюсь, що Тьому розбудуть. Раніше часу. У нас був гарний. Так.
Так.
А в нас вже на годиннику. Скільки? 21:47. І ми ще в процесі. Ми ще готуємо. У нас ще картопля в духовці готується. Я дивлюсь, люди вже там святкують чи з обіду. А ми ні. Ну все, тепер і наш новорічний стіл вже готовий. Мені так подобається.
Дуже гарно.
Що в нас тут є? Тут є картопелька. Це новий рецепт, <laughs> новий спосіб запікання. А також катічка, брускетки із рибою, із авокадо, креветками, огірками і авокадо. Також креветки, помідорки, тут нарізка, олів'є. Ну як же без нього? Ікра, канапка із ікрою, скумбрія копчена.
Так.
І також це десерт данський. Ми вирішили спробувати, його продають тільки на Різдво, на Новий рік.
На Новий рік саме.
Так, на Новий рік його їдять із шампанським. Ти в шоці? Так.
Такі батьки в чому? Ще офігели?
Розбудили серед ночі, так? Через 10 хвилин тут буде дуже-дуже гучно. І щоб ти не злякався, ми тебе розбудили. Плюс ще, щоб ти з нами зустрів Новий рік. Ти перший свій Новий рік з нами зустрічав в минулому році, ти сам прокинувся. Ну, а третя причина, може, ти довше зранку поспиш.
Ти дуже чесна з ним.
Ну, а що?
Бахкає, так?
Ти чого кривишся?
Там телевізор працює, так?
Ну,
Я тобі скажу більше, дивись, у нас тут ще їда є. Поки ти спиш, ми їмо. Да?
Це вже другі Тьомині новорічні салюти.
Гарно. Не боїшся?
Каже, з мамою на руках, в хаті, то що боятися?
О, телевізор.
Так, синок? Тьома. Тьома.
Ти що таке? Не видно тебе.
Оцю штуку ти вже знаєш. Ми свічку запалювали нею, так? Я зараз оце запалю, і воно буде так робити. Це не страшно. Це гарно.
Угу.
Так? Давай, дивимося.
Давай, давай.
Так це ж не тато.
Похлопай, татові. Похлопай. Ва? Ау!
Ви.
Що дуже стріляє? Прикольно? Все? Нема? Нема?
Ще?
Прикольно? Там салюти, і там, і там.
Ще? Так?
Давай.
Так? Довго нагрівається.
Що таке? Зараз тато запали, зараз.
О.
Вау! Клас? Ти подалі поставила. Подобається?
Прикольно?
Ура! Похлопай, похлопай.
Ну, так.
Клас!
Все.
Все.
Більше тата, а там салют. Салют. Сніжинка. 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 Все, та не туди.
Подаруночок, так? Відкривай, відкривай. Так. Така цукерочка. Так? Ба, яка цукерочка?
Тільки там не цукерки.
<laughs> Ух ти! А що це? Клас, що це?
Опа!
А що це таке?
Відкриємо. Відкриємо.
А як воно тут відкривається? Що це? Ух ти! Вау!
Чуєш, я таким граюсь. Гратиму взятися.
Тьома, з нами будемо гратися.
Машинка. Треба щось. А, окей. Диви.
Машина, диви, Тьом, машина.
Тільки там треба ще щось зверху щось поставити ще.
Дівчинку, мабуть, тут була.
Думаєш, дівчинка?
А ми не розв'яжемо, так?
Треба рвати.
Ти розв'яжеш?
Я гадаю, не розв'яжу.
Давай, чекай, чекай.
Будеш розпаковувати?
Що це таке?
Ну, давай. Подрібніше, щоб було прибрати класно. Давай. О, якщо тобі отдачі не дам.
Молодець!
Опа!
Вау! А що це?
Давай відкриємо, Тьома.
Що це таке?
Тьома, а подивимось?
Що? Давай дивитися.
Давай відкриємо. Давай, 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 давай.
Ой, а тут ще закрито, так?
О, о. А що там?
Ух ти, а що це таке? А що це таке?
Показуй.
Це треба скласти, мабуть, так?
Так. Будемо складати. Давай. Це ми зробимо велику вежу. Так, давай.
Подавай татові, подавай, тато буде складати.
Тут тато буде складати, так. Отак.
Це що мені новорічні подарунки?
Отак.
Що ми складаю вже?
Не туди, синок. Ні-ні-ні, Тімочка, Тімочка. Клади, клади, як тобі хочеться. Бери.
Ну все, Тьома отримав свої вже подарунки новорічні і вже навіть заснув. Він останнім часом так довго вкладається. Ну, то таке, я думаю, що, можливо, з часом це буде швидше. А загалом ось так ми і провели наш новий рік. А завершити цей влог я хочу із подяки вам, нашим глядачам, які цей рік, який був вже 24-й рік, 2024, дивились наше відео, коментували, ставили вподобайки, підписувались. Вам дуже вдячні, це безцінно. І взагалі, коли отримуєш якісь вподобайки, коментарі, і я бачу, як зростає кількість наших підписників, мені так якось тепло стає на душі, так приємно, тому що я розумію, що все-таки щось хоч змінюється, те, що ми знімаємо відео, монтую його і так далі, це все проходить недаремно. І, мабуть, як будь-яка справа, навіть якщо це YouTube канал, все одно воно тішить, якщо дає якийсь результат. Не зупиняємось. Я хочу поставити собі якісь цілі <laughs> на 2025 рік, можливо, навіть відео запишу, пропишу обов'язково. Так що в 2025 році будуть нові цілі і нові досягнення. Також від нашої родини хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Хай ваші мрії обов'язково здійснюються. Я не дуже вмію підбирати слова для привітання, для мене це дуже складно, але саме головне, що я бажаю вам всього самого найкращого і все, що ви хочете, щоб обов'язково здійснювалося.
А загалом так, мені дуже важко даються привітання, треба думати, треба підбирати слова, щоб це звучало гарно. І я буду вчитися, але поки що це поки що так. І щоб ви розуміли, я це відео знімаю з привітаннями, мабуть, вже з дубля 10-го. Тому вибачайте, але головне знайте, що я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую, що ви подивилися це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку на підтримку нашого каналу. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!